Доброго дня, шановна група. Я не могла півроку подовжити паспорт і, на жаль, не отримувала з цієї групи точну інформацію. Вчора здійснилася моя мрія. Розказую як. Робила в Blue City розклад з 9 ранку до 18. Паспорт не продовжують, можна замовити новий. На місці треба зробити дві проплати за термінове виготовлення паспорту. Написано за 10 днів, інспектор сказала насправді 1,5 місяці. Близько 2000 гривень. Точну суму не пам'ятаю. Цю оплату можна здійснити тільки картою, не можна віртуально або бліком. Окрема оплата послуг близько 400 злотих. Але бачите, що саме окрему оплату послуг 400 злотих, вона пише, що зробила бліком без проблем. Так, далі викликають по талонах. Єдиний шанс попасти – це записатися в чергу. Увага, парадний вхід закритий, але збоку справа другий вхід, двері відчинені. Увага, декілька черг. Забрати паспорт – жива черга. За один раз пускають 17 людей, оскільки працює 17 кабінок. Мам з малюками не пропускають. Оформлення паспорта зайняло близько 30 хвилин. Дітей до 12 років можна з собою не брати, треба принести, окрім документів, велике фото вищої якості 10 на 15. Номер телефону Blue City 22 311 70 20. Адреса: Алея Єрусалимська, 179.